Привіт! Сьогодні ми з вами зберемо такий собі стартовий набір слів, щоб навчитися описувати людей англійською. Це будуть, знаєте, прості, але насправді дуже-дуже важливі слова. З ними можна буде створити чіткий образ будь-кого. Ну що, поїхали? Отже, як це? Кількома влучними словами взяти і змалювати чиюсь зовнішність? Класне питання, правда? І, власне, саме на нього ми сьогодні й будемо шукати відповідь. Це буде такий собі експрес-курс, який дасть усі необхідні інструменти.
І почнемо ми, звісно, з найпомітнішого – це волосся та риси обличчя. Ну, погодьтеся, це ж перше, що кидається в очі. Це ті самі слова, які допоможуть нам, ну, скажімо, впізнати когось у натовпі. Готові? Поїхали!
Так, перше слово у нас curly. Давайте спробуємо разом. Curly. Це означає кучеряве. Одразу в уяві постають такі пружні, закручені локони, правда? От це і є curly.
А тепер подивімося, як це слово працює в реальному житті, тобто в реченні. Наприклад, ось так. His hair is curly. Все просто і зрозуміло, правда? Так ми і кажемо про кучеряве волосся.
Наступне слово – це повна протилежність. Straight. Повторюємо. Straight. Тобто пряме. Якщо волосся не curly, то воно, скоріш за все, straight. Дуже зручно запам'ятовувати їх разом, як антоніми.
Тепер давайте поговоримо про колір. Ось слово «blonde». Вимовляємо «blonde». Це, як нескладно здогадатися, світле волосся або ж блонд. Ну, це класика, такий опис постійно зустрічається і в книжках, і у фільмах.
Так, рухаємось далі до деталей обличчя. І тут у нас mustache. Ще разок. Mustache. Слово може видатись трішки складним, але насправді воно означає всього лише вуса.
І знову ж таки, як це виглядає у розмові? Ось так. He's got a mustache, тобто у нього є вуса. Ну, погодьтеся, геть не складно. І що ж у нас часто йде в парі з вусами? Правильно, beard. Давайте разом. Beard – це борода. Все, тепер можна описати, ну, майже будь-якого сучасного модника.
Окей, з обличчям наче розібралися. Давайте тепер перейдемо до статури та інших важливих деталей. Це допоможе нам доповнити образ і зробити опис ще точнішим.
Наступне слово – teeth. Разом – teeth. Це зуби. І тут, до речі, є важливий момент – це множина. Якщо ми говоримо про один зуб, це буде tooth. А от два і більше – це вже teeth.
А ось іще одна парочка антонімів, цього разу для опису статури. Дивіться, thin – це худий, а fat – це товстий. Знову ж таки, вчити їх разом набагато простіше і ефективніше.
Так, словниковий запас трохи поповнили. А тепер, як то кажуть, час для практики. Давайте зіграємо в таку собі гру «Скажи та відгадай». Я даватиму підказки, а завдання – вгадати, про кого йдеться. Просто, еге ж?
Ну що, поїхали? Підказка номер один – увага! He's got a mustache, тобто у нього є вуса. Так, вже є якісь догадки. Не поспішайте, це тільки початок.
Добре, тримайте другу підказку, щоб трохи звузити коло підозрюваних. His hair is curly. Отже, що в нас виходить? Є хтось із вусами, і в нього кучеряве волосся. Цікаво.
Ну що ж, дві підказки на столі. Хто ж це може бути? Давайте, є хвилинка, щоб подумати, скласти всі наші нові знання докупи. І, і, і. Правильна відповідь – It's the old man. Так, це літній чоловік. Саме його описували ці дві фрази. Ну як, вдалося розгадати загадку?
Чудова робота! А тепер, щоб усе це як слід закріпити, давайте швиденько пробіжимося по всіх ключових словах, які ми сьогодні розглянули. Такий собі фінальний огляд.
Отже, підсумовуємо наш сьогоднішній словничок. Поїхали! Blonde – світле волосся, curly – кучеряве, mustache – вуса, teeth – зуби, straight – пряме волосся, beard – борода, fat – товстий і thin – худий. Ось і весь набір.
Ось так. Ми пройшли весь шлях від простого питання «а як описати?» до цілого набору готових інструментів. І ключовий висновок, мабуть, у тому, що навіть кілька слів здатні створити дуже яскравий образ. А тепер найцікавіше – кого тепер можна описати? Може, когось зі знайомих або персонажа з улюбленого фільму? Спробуйте, це чудова практика.